Ламборгіні не за всі гроші. Добрий день, а що то у вас за машина?
Смієш? M G, четверочка, електрика, чотириста кілометрів запас ходу, загляни до салону. Повний електропакет, чотири камери, мультимедіа.
А дістроніки є?
Дістрофіки теж стоять. Єдине, щось руль ото, курва, трохи відходить, ну але то зробиться. Сім сек до сотки. Диви, яка срака, бетмобіль сі ховає.
Ну але ж то китаєць, то вже ліпше докласти взяти якогось німця електричного.
А твого німця електричного, певно, не в Китаї зробили. M G то британський бренд, дебіляку. Дивись сюди, ти, німчу.
То принц Чарльз?
Ні, курва, принц Ющенко. Чи сюди мені подивити, німаку. І теперка худе за мною, бо ти мене вже взбісило. На Ламборгіні сі возив? чотири на чотири, три і вісім до сотки. Засяєш сидіння, будеш платив за хімчистку.
Ні, ну їде файно.
І то рахуй, ми на ручнику зараз їде.
Велет Авто дає сім років повної гарантії, то не один німак тобі стіку не дасть.
Але то спорткар, то не для тебе. Ти сі на нему розгаратиш. Ну от твоє, один і п'ять турбо.
Вона як сі заведе, то ти сі влюбиш.
Чекай, бо вже щось, курва, сі не заводе. Зараз.